Єднатися в таїнстві подружжя і бути одним тілом. Священник молиться: Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. І це таїнство наповнення людської любові божественною любов'ю і знову здійснюється силою і діянням Святого Духа. Коли ми хворі і потребуємо Божої сили, щоб побороти недугу, то прикликаємо священнослужителя, який нам уділяє таїнство єлеопомазання на зцілення душі і тіла. Тоді зцілення подається силою і діянням Святого Духа. Коли семінарист перетворюється з диякона на священика, ба більше як священик стає єпископом, то це відбувається не людською силою, але силою і діянням Святого Духа. Щоразу, коли ви просите у священника благословення і кажете: благословіть мене, Отче, ви просите благодаті Святого Духа, яка спочиває на священнику, а йому подається в духоносній церкві Христовій. Дух Святий дає нам силу із висот, щоби поборювати різні негаразди. Навіть у наших духовних упадках, труднощах і немочах, саме Він дає нам силу вставати і йти далі. Святий Дух є важливим у житті кожного християнина. Він, як було сказано, провадить церкву стежками її історії. Але він також дуже необхідний кожному з нас і нашому народові в цілому. Бо кожного разу, коли хтось із нас, загубившись серед безлічі голосів скептицизму, недовіри та війни, які сьогодні пригнічують людину, зможе подолати всяку невпевненість і поверхневість і з відкритістю довіритися Божій правді, яка є нам проголошеною, то в нас відбуватиметься пророцтво Спасителя, яке ми чули. А Утішитель, Святий Дух, якого Отець ім'я моє зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. Івана, чотирнадцята глава, двадцять шостий стих. Кожен раз, коли хтось з нас охоплений труднощами, нерозуміннями, стражданнями, замість того, щоб зневіритися, нехай звертає свій погляд до Небесного Отця, який любить нас, і знаходьмо у собі сили продовжувати своє змагання як особи віруючі, і тоді відчуємо у цей момент ту силу, яка втішила і дала силу апостолам і сповідникам віри всіх часів.
Нам сьогодні доводиться провадити цю прощу в обставинах війни. І нам так потрібно в цих воєнних обставинах утішителя. І тому сьогодні ми прийшли просити заступництва Пресвятої Богородиці перед чудотворним образом і будемо прикликати Духа Святого як єдиного утішителя в невтішних обставинах і скажемо йому сьогодні: прийди і вселися в нас. Під час війни ми всі відчуваємо, що стали зраненим народом. Хтось тілесно, фізично, хтось психологічно і навіть духовно. Ми сьогодні ще вповні не усвідомлюємо всіх тих ран, які щодня отримує Україна. Звідки візьмемо ми ліки, бальзам, який зцілить рани, дасть нам силу вкотре відбудувати те, що ворог щодня безсоромно руйнує. Тому ми прикликаємо Духа Святого і кажемо: прийди і вселися в нас. Бо знаємо, що тільки Він єдиний є тим бальзамом, який може вилікувати усі наші болі і рани. Дорогі браті і сестри у Христі, розважаючи над зіслом Святого Духа, огорнімо молитвою кожного нашого воїна, всі родини наших військовослужбовців, всіх постраждалих від війни, наших волонтерів, медиків, капеланів, всіх людей доброї волі, які живуть неустанною турботою про захисників нашої вітчизни і перемагають жахіття війни любов'ю до своєї батьківщини. Нехай кріплять нас на дусі захисників України наші молитви. Нехай всенародна підтримка дає снаги українським витязям здолати окупанта. Нехай Божа мудрість веде всіх нас дорогами правди, а Божа любов надихає кожного до щирої молитви і щоденної праці на славу Божу та дочасне і вічне добро рідного нашого народу. Амінь.